Кречет Південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Кречет, над усі прорив. Відбій розвідки бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом. Південний прийнято. Я досі без мап. Кречет прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся з Шериф. Кінець зв'язку.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там.
Ей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Ну, нагадай.
Йобанама. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився!
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав, що валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.